Тобто південь України був зданий і окупований ворогом приблизно за 5 діб. За 5 діб ворог захопив Енергодар, Токмак, Мелітополь, Бердянськ і вийшов до Маріуполя з боку Бердянська, тобто з заходу. На шостий день війни ворог захопив Херсон і вийшов потім аж до Миколаєва і Вознесенська. І майже до Кривого Рога дійшов. Ну, що тут сказати? Це просто унікальне взагалі, унікальний провал. Безумовно, основна відповідальність тут лежить на Верховному Головнокомандувачі Володимирі Зеленському, який не віддав вчасно, попри всі попередження, всі заяви наших союзників, друзів, ну, все, що було, не розгорнув війська територіальної оборони, не розгорнув оперативний резерв, не дав, не оголосив особливий стан в прикордонних районах і не оголосив побудову оборонних споруд і підготовку до негайного і негайне знищення усіх мостів, як тільки почнуться бойові дії. Все це не було зроблено. Тому ворог прокатився на швидкості і за 5 діб взяв ту територію, на якій зараз ідуть важкі бої і гинуть тисячі українських воїнів. Так, ну, така проблема, і за неї в першу чергу відповідає Зеленський. І я впевнений, що і Володимир Зеленський, і ті люди, які сприяли таким зрадницьким діям здачі півдня України, вони обов'язково будуть відповідати перед судом. Це і Андрій Єрмак, і Руслан Демченко, начальник комітету по розвідці, і інші посадові особи, Іван Баканов, агенти ФСБ, яких Зеленський і Баканов призначили на вищі посади, в тому числі на головне управління СБУ Крима Олега Кулініча, агента ФСБ. За все це доведеться відповідати владі. Да. Ну і військове керівництво, ви абсолютно правильно ставите питання, звичайно, має розглядатись відповідальність військових. Вони мали вимагати, вони мали діяти рішуче, навіть розуміючи, ну, зрадницькі дії з боку вищих керівників. Це все одно треба було робити. Але встановити це можна в судовому процесі. І це треба зробити. І не відділяти відповідальність військових від політиків. Це взаємопов'язані речі. Це один процес. Це не якийсь генерал один відповідає чи два. Це відповідає в першу чергу той, хто їм віддавав накази і призначав їх на посади. А це Верховний Головнокомандувач. Тому